Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. Ось тут в себе на екрані ти можеш побачити новенького свіженького гнома з дуже крутими навичками, який зовсім незабаром буде у нас на злитті. Зараз більш детальніше на цьому всьому зупинимось, подивимось його навички і взагалі, який це буде хороший чи не дуже герой. Зараз із цим розберемось. Звати його Granyt Придверник. Це буде, друзі, герой на злитті. Дане злиття стартує вже в цей понеділок, двадцять другого вересня, і буде воно класичним. Що це означає? Це означає, що будуть рідкісні герої, будуть епічні герої, і в кінці буде ось цей наш граніт. Так? Окей. Давайте насамперед я вам зачитаю, що розробники самі як його охарактеризували, а далі перейдемо до його навичок. Отже, Граніт – це боєць, орієнтований насамперед на арену, створений для того, щоб ламати захисти з великою кількістю бафів та проривати командні, команди з кам'яною шкірою. Його агресивний набір умінь забезпечує стабільне зняття бафів, підсилює союзників потужними атакувальними ефектами та має сильний фінальний удар, щоб швидко завершити бій. Також Граніт знімає з себе всі ефекти контролю, окрім вівці, на початку свого ходу, що робить його ще надійнішим проти команд, які намагаються порушити ритм бою. Поза аренами Граніт також має хороший потенціал у P V E контенті. Його багатоударний А один робить його сильним вибором проти лавового лицаря, а А два приносить цінні дебафи та користь у боях з гідрою. Слухайте, ну так вже розхвалили, що він і на арену чудовий, і на гідру чудовий, і е, проти лави. Так що погнали, зараз прочитаємо його навички і подивимось, чи так це насправді. Переходимо до його навичок. Що ми бачимо? Що це буде гном, а як ми знаємо, гномів е, здебільшого поганих не роблять, чомусь гномів балансять дуже чудово, і більшість гномів суперіграбельні, так? Більшість, не всі. Це буде легендарний герой, тип здоров'я зеленої стихії і, відповідно, фракція гноми. Погнали по навичках. А один сувора заборона називається. Атакує одного ворога тричі. Кожен удар має сімдесят п'ять відсотків шанс усунути один довільний бонус із цілі.
Кожен удар ігнорує двадцять відсотків захисту цілі. Що ми бачимо на книжечках, що буде шанс сто відсотків і плюс десять відсотків до демеджу. Ну, слухайте, автоатака мені вже подобається. Чого? Та того, що три удари, того, що він з автоатаки ігнорує двадцять відсотків захисту цілі. І це круто. І це круто. Ідемо далі. Автоатака мені вже подобається. А два називається Кам'яний струс. Атакує всіх ворогів. Перед атакою накладає на власну команду збільшення точності п'ятдесят відсотків на два ходи. Має сімдесят п'ять відсотків шанс накласти на всіх ворогів зменшення захисту і блок бонусів на два ходи. Що на книжечках? На книжечках ми бачимо, що шанс буде сто відсотків, плюс двадцять відсотків до демеджу і перезарядка буде всього-навсього три ходи. Чи хороша це навичка? Хороша, того що це, можна сказати, таке апнута уго, так? Навичка апнутої уго або ще одного героя, з яким я буду його сьогодні трішки порівнювати, напевно. Йдемо до... Ну, тут А два чисто гідрова штука. Гідрова навичка. Чого? Того, що на аренці чи добре, це добре, але більшість Д Д вбивають без, без всяких цих зменшення захисту і так далі і тому подібне. Зараз купа реліків, купа всього, купа сетів на ігнор і купа в навичках вшитого ігнору, тому це більше, да, це більше, відповідно, на гідру. Йдемо до його А три. Називається нищівна атака. Атакує одного ворога, перед атакою усуває з себе всі штрафи і накладає на команду надлам п'ятнадцять відсотків та збільшення критичної шкоди тридцять відсотків на два ходи. Також ігнорує невмирання, кам'яну шкіру і блок шкоди. Ця атака завдає на сто відсотків більше шкоди, якщо ціль не перебуває під дією невмирання, кам'яної шкіри або блоку шкоди. Якщо ворог помирає, ходить ще раз. І ось ця остання приписочка дуже і дуже е, цікава. Що ми бачимо на книжечках? Перезарядка буде складати чотири ходи плюс двадцять відсотків до демеджу. Ну, слухайте, то, що він ігнорує кам'яну шкіру, блок шкоди та невмирання, це дуже і дуже круто. А якщо ціль знаходиться без бонусів, то ця атака по факту двойну шкоду наносить.
Ваншот потенціал має бути хороший. Єдине, що, так як це герой від здоров'я, мені вже цікаво, які тут будуть коефіцієнти, поки що невідомо, відповідно, які вже зовсім незабаром буде відомо. Я думаю, що буквально декілька днів і буде відомо, які тут є коефіцієнти. Але, ну, я думаю, що тут має бути, так як це в одну ціль, ігнорування кам'яної шкіри, то так. Було би прикольно, якби ця навичка була розділена на два. На два удари, що він атакує двічі, і кожен удар, відповідно, ігнорує. Тоді, що було б цікаво, було б цікавіше того, що синіх героїв зараз також багато на аренці, і якщо один удар буде слабкий, то є шанс, що другий удар буде не слабкий, і відповідно він зможе вдарити. Плюс можна було б добивати якихось героїв, які мають супер, супер здібності до виживання, так? Е, в цілому навички, три навички і всі три подобаються. Але йдемо ще до його пасивочки. Пасивочка. На початку ходу усуває з себе страх, справдешній страх, провокацію, оглушення, замороження, сон і закляк. Завдає на двадцять більше, на двадцять відсотків більше шкоди цілям без бонусів. Слухайте, ну і пасивочка в нього чудова. І чудова як в P V E контент, і чудова як і на аренку. Того, що ми зараз бачимо в командах Фабіан, Коник, той же ж самий Ембріс, далі Арманс. Дуже багато героїв, які кож-, майже в кожному бою, і вони всі вміють знімати бонуси. І якщо ціль без бонусів, то він буде на двадцять відсотків більше наносити шкоди. Так, ми знаємо, що герої від здоров'я нічим не бустяться, але цей буститься на двадцять відсотків, якщо, відповідно, б'є героїв без бонусів. Що хочу сказати? Хочу провести аналогію з ось цим ось чудовим дядьком. Давайте я вам його покажу. Гракос Перебіжець. Провести з ним аналогію того, що він атакує одного ворога, ігнорує двадцять п'ять відсотків захисту цілі. Це також герой від здоров'я. А два один в один таке ж саме, тільки тут додатково ще ігнорування захисту. І єдине, в чому він відмінний, це то, що тут захисна А три навичка, а у нашого граніта атакувальна навичка. Ну і плюс там пасивочки трошки, трошки по-різному. Е, Гракос чи хороший Гракос герой? Так, хороший. Він в мене є на аккаунті, але я його до сих пір не прокачав. Чого? Бо в мене є Уго, і Уго виконує по факту все те ж саме, а на нього немає легендарних книжечок. Що на рахунок нашого граніта, давайте ми до нього повернемось. Е, швидше за все, що він мав би мати хороші коефіцієнти, але знову ж таки, автоатака орієнтовно буде трійка коефіцієнт. А два орієнтовно масуха знову ж таки буде від трійки до трійки з половиною. На А три швидше за все дадуть чотири чотири і п'ять, ну тобто нуль чотири нуль сорок п'ять, ви зрозуміли, бо це герой від здоров'я, в нього не може бути коефіцієнт четвірка. Тобто, швидше за все, будуть приблизно ось такі коефіцієнти, ну, але почекаємо декілька днів та й будемо вже знати, які тут насправді коефіцієнти, та побачимо, який його ваншот потенціал, чи він буде бити, чи він буде так, як Нарсес, да? Ось так. Я маю на увазі Масуху. Друзі, ось такі ось новини. Я поки що не виношу йому якихось вердиктів. По навичках він мені подобається. На гідру суперово має зайти. Проти лавового лицаря, знову ж таки, хіба що звичайного, бо на хардовий трошки, трошки йому не ті потрібні е, механіки. І на аренку потрібно чекати тестів. Напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу цього героя. І, звісно ж таки, забігай, бо стрімчик уже йде, там тебе чекаю. І якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.